Повертаємося до наших героїв, тому що в тій самій ще у цій половині кам'яниці, там же ж був потім жив Бартоломей Зиморович, як він тут і згадує, що він купив цю кам'яницю, бо взагалом я, чесно кажучи, не дуже розумію всього цього його переказу, там треба розбирати по шматочках, що він де мав на увазі, тому що він так пише навмисне таким кучерявим стилем. На латині це, я так розумію, взагалі віршовано було. Але в будь-якому разі, що ми знаємо точно, що потім вже після смерті Мартина Кампіана він одружився з його племінницею, викупив кам'яницю. Ось ця книжка, яку він написав. Тут є ще кілька. Це був рукопис, і десь в 18 столітті, здається, його знайшли в якомусь монастирі. І потім його переписали, і його видали, а переписали кілька разів, і оригінальний рукопис 17 століття, в нас його нема. Але є, ось тут я не скинула, але от є фотографії в книжці рукопису 1765 року, тобто це переписаний вже цей потрійний Lviv. І це перша повноцінна хроніка міста Львова, тобто повноцінна історія Львова від самих початків, то, що було відомо, то, що було в усній традиції в якихось окремих документах. І Зиморович це все зібрав і написав історію до 1633 року. Писав він її в 1670-х. Взагалі історія Зиморовича, я не ставлю тут його портрету, бо є портрет, який досить популярний, але це фантазійний портрет, який чи то в газеті «Львівській» появився, чи щось таке. От, до речі, це так пасаж виглядав. В якийсь момент, я так бачу, оці металеві перекриття, то, можливо, на початку століття його пробували засклити, не знаю. Ну, тут ще явно нема скла, але є вже такі, ніби готуються до засклення. Мабуть, пробували. Ну, зараз він, як ви знаєте, без скла. Зиморовича історія дуже цікава, тому що, на відміну від більшості цих містян, які або були нащадками інших львів'ян, таких заможних, або приїхали вже заможними купцями, докторами і так далі з інших міст, Зиморович був нащадком роду, який мав прізвище Узімик, тобто Зіморовичем він став вже, коли здобув становище. Десь він це почав Зиморовичем називати, а так він був Озімик. І вони походили з Галицького передмістя, тобто вони були мешканцями передмістя, були каменярами. Його батьки займалися, очевидно, справою з виготовлення якихось кам'яних виробів. Вони були досить заможними, але він не вчився ніде, крім капітульної школи. Тобто він виключно пройшов, ну, якби середню школу при Римо-католицькому костелі у Lviv. Але дуже швидко він, ну, решта, то, по суті, він був самоуком. Ви уявіть собі, що людина, яка не мала, всі більшість цих патриціїв, вони мали університетську освіту, були докторами філософії, часто докторами медицини або права, це вважалося вищим, якби наступним рівнем. А в нього була тільки капітульна школа за плечима. Але він писав вірші. І він спочатку став заступником писаря, ну як заступником, помічником писаря міського. То я поплутала його з Кушевичем, насправді це в Зіморовича був гарний почерк, то кажуть, що за гарний почерк його просто взяли писати. Але, очевидно, він був людиною, яка тяжіла до самоосвіти і швидко здобув становище. І потрохи він перейшов спочатку до міського захисника, тобто, я так розумію, в суді, потім до лавника, і потім вже певний час був райцею і бургомістром. І є перекази про те, що він дуже розумно і розсудливо судив. І є книжка «Легенди Львова», написана Юрієм Винничуком. І там є кілька історій про суди Зиморовича. Тому що він прославився тим розумом і тим, як він розумно судові процеси вирішував. Але знаючи Юрія Винничука, я не впевнена, що ці перекази правдиві. Ну, тобто, не то, що навіть правдиві, тому що там є, наприклад, в нього легенда про Золоту Розу. Легенда неправдива, легенда перекривлює реальність. Я про неї трошки розказувала на загальній екскурсії Львовом, але хочу детальніше це все питання висвітлити, як будемо говорити про євреїв у Lviv в цілому.
І, власне, ну, легенда справжня, тому що легенда записана в самих євреїв. Але ці перекази, я не знаю, звідки він їх взяв, тому я їх не включала в екскурсію. Книжка «Легенди Львова» є. Хто хоче, я думаю, що можна знайти, можливо, навіть в інтернеті десь. Але в будь-якому разі, то, на що Винничук опирався точно, це то, що в Зиморовича була слава такого справедливого судді. І він настільки хотів, і я не здивуюся, якщо доктор Домінік Гепнер його до цього надихнув, бо, бачите, Лозинський вважає, що, можливо, Домінік Гепнер хотів писати історію Львова, що він збирав міські акти. Але а Зиморович був його безпосереднім сусідом, то в будь-якому разі він 40 років збирав документи і 20 років писав свою книжку. І дописав її до 1633 року, а потім помер, не встиг дописати ті роки, які він більше застав за життя. Але він зібрав оцю історію Львова, ну вона, кажу, написана латиною, якщо не помиляюсь, написана віршовано, бо він був таким поетом, ну, наскільки поетом, наскільки графоманом, це важко зараз судити, бо всі вивчали поетику, в школах середніх вивчали, як складати вірші латиною. Це було одне з основних вмінь, тому що треба було писати всякі промови, вітальні вірші всякі на різні випадки. Це було частиною практики освічених людей. І він написав це все, здається, віршами. Але як я читаю вам оцей переклад, то можна зрозуміти, що якщо переклад максимально близький до оригінала, то деякі уривки доволі туманні. Ну, а можливо, вони були більше зрозумілі в контексті Львова 17 століття, і, ну, це треба все читати з коментарями, доповненнями і з іншими джерелами. Але все одно ця книжка, вона є одним з найцінніших джерел, тому що він користувався, зокрема, документами, які до нашого часу не дійшли. І це значить, що в нього є відомості, яких нема більше ніде. І тому він досі, попри всі недоліки, він досі є важливим першоджерелом для істориків. Ну, а загалом ще є цікавий момент такий, що в нього було дуже важко в особистому житті, в нього не відразу народжувалися діти. Наприклад, ну, і він прожив В нього не було сина довгий час. Він перше одружився, одна з його дружин була племінниця Кампіана, але це була не єдина дружина, очевидно, вони помирали чи при пологах, чи як. І в нього було 4 дружини. І в 66 років в нього було 4 доньки, здається, від першого шлюбу, котрого з перших шлюбів. А тільки в 66 років, коли він одружився четвертий раз, в нього нарешті народився син, якому він передав все у спадок. І сина звали Юзеф, та і ще дві доньки. Тобто доньок було 6, син був один. І, власне, він був бургомістром, а останні роки він ще був опікуном шпиталів і розпоряджався спершу одного шпиталя майном, потім іншого, потім ще іншого.